Якщо у вас зовсім мало часу для приготування, але хочеться чогось смачненького до чаю і щоб при цьому воно було корисним, то цей рецепт саме для вас. Адже сьогодні ми приготуємо неймовірно смачне печиво всього за двадцять хвилин, без цукру та білого борошна. Все, як зазвичай, дуже просто, тому уважно слідкуйте за руками, а всі пропорції знайдете в описі під відео або ж прямо на екрані. Для приготування тіста нам потрібно взяти глибоку миску і висипати в неї вівсяні пластівці. Особисто я брала швидкого приготування, а ви ж обирайте ті, які найбільше подобаються. До вівсянки виливаємо тепле молоко, можете злегка підігріти його у мікрохвильовці і все добре перемішуємо. Тепер одразу сюди ж додаємо одне куряче яйце кімнатної температури. За допомогою вінчика чи лопатки знову все перемішуємо до тих пір, доки маса не стане однорідною. Тобто нам потрібно досягнути того стану, коли пластівці будуть повністю занурені у яйце та молоко. І тепер, доки ми будемо займатися наступним процесом, відставляємо цю масу в сторону на п'ять-сім хвилин для того, щоб пластівці розм'якли. Цим часом візьміть два середніх та досить спілих яблука і очистіть їх від шкірки. Яблуко – це єдиний інгредієнт, який буде слугувати нам цукром, тому обирайте сорт, який буде найсолодший. І тепер два очищених яблука нам потрібно натерти на крупній терці. Постарайтесь робити це досить швидко для того, щоб не виділялась зайва волога. І також, якщо вам не подобається, що яблуко темніє, можете злегка його збризнути лимонним соком, але так як потім в духовці все одно змінюватиметься колір, то я цього не роблю. За час, доки ми підготували яблуко, маса стала вівсяна вже набагато густішою та щільнішою. Можете консистенцію побачити на відео, і тепер продовжуємо далі. До розм'якших пластівців додаємо натерте яблуко та добре все знову перемішуємо. Тут я вже використовую силіконову лопатку, нею мені набагато зручніше вмішувати яблуко. І знову таки дуже довго нічого не перемішуйте, так як яблуко почне виділяти зайву вологу, тому просто об'єднайте, коли все стане однорідним, можете зупинятись. Також, як на мене, яблуко дуже гарно смакує із корицею, тому на дану порцію я додала приблизно пів чайної ложки, якщо ви її не полюбляєте, можете не додавати. А також ще додала я трішки родзинок, якщо у вас їх немає, можете замінити на будь-які інші ягоди, сухофрукти, горішки, все, що ви забажаєте. І все, наша маса для печива вже готова, можемо переходити до формування. Для випікання деко застеліть пергаментом і починайте виліпляти печиво. Це тісто виходить таким досить крихким і руками цього не вдасться зробити, тому просто використовуємо столову ложку, і якраз така порція у мене одна столова ложка – це одне печиво. Але, звичайно, ви можете розмір також регулювати так, як вам більше подобається, і робити не обов'язково круглу форму. І якщо ви хочете, щоб печиво вийшло більш м'яким, то робіть його товстішим, якщо хочете, щоб було більш хрумким, то робіть тоншим. А випікаємо ми наш смаколик у завчасно розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. В результаті печиво має бути ось таким гарним рум'яним і з приємною золотистою шкоринкою. Цей рецепт ідеально підходить для тих, хто знаходиться в постійному робочому ритмі, але при цьому намагається слідкувати за своїм харчуванням, адже готується дуже швидко, виходить смачно та корисно. Тому обов'язково спробуйте приготувати цей варіант перекусу і не забудьте поділитись своїми враженнями у коментарях. Дякуємо за ваш перегляд, ставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити ще більше корисних відео. Усім до зустрічі!